Масштабне задимлення, яке містяни могли спостерігати надвечір суботи двадцять дев'ятого червня, було спричинено аварійною ситуацією на Чернігівській ТЕЦ – загорянням трансформатору струму. Під час загальноміської наради у муніципалітеті радник секретаря Чернігівської міської ради з питань теплопостачання Олексій Щербина зазначив, що це обладнання було пошкоджено росіянами у дві тисячі двадцять другому році.
У зв'язку з обмеженим фінансуванням тоді його не було замінено. Тому там протягом п'ятнадцяти хвилин ліквідовано було пожежу, діями персоналу було проведено оперативно всі всі відключення, які повинно було, і вже через півтори години об'єкт працював у штатному режимі.
Вихід із ладу трансформатора, котрий було введено в експлуатацію дві тисячі одинадцятого року, став приводом для спекулятивних дописів у соціальних мережах. Його почали пов'язувати із пристроєм, придбаним у дві тисячі двадцять другому. Водночас жодного зв'язку між обладнанням, що використовується вже майже тринадцять років, і придбаним нещодавно, немає, наголосив Олександр Ломако.
Безвідповідальні, нерозумні шкідники вже почали писати в анонімних телеграм-каналах. А чому анонімних? Тому що відповідальності за цю маячню немає ніякої. Що це той трансформатор, який місто купувало у двадцять другому році, це повна маячня. Почули пояснення фахівця, що це трансформатор дві тисячі одинадцятого року, він маленький і він, ну, там, це два інших.
Ось підвищення шумового фону у Чернігові та часткове задимлення на теплоелектроцентралі у неділю тридцятого червня було пов'язано з технологічними процесами, зокрема регулювання суміші, що спалюється в повітря. Аварійної ситуації фахівці не зафіксували.